Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, в чому ви помиляєтеся. Подивимося на двох колодах. В чому ви помиляєтесь? Не про що не думайте, нікого не загадуйте. В чому ви помиляєтеся? В чому ви помиляєтеся? Ви помиляєтеся в якомусь партнерстві. Дивіться, в кожного це буде партнерство своє. Це може бути любовне партнерство, це можуть бути якісь контракти, зділки, не знаю, робота. Дивіться, ви думаєте з якоюсь ситуацією розходитись, ну, це не мій варіант, це мені не підходить. Дивіться, в кожного своя ситуація. Накладаємо ту інформацію, яку я буду казати. Чому ви помиляєтесь в цьому? Тому що ваші внутрішні демони вам це говорять. Та це якась фігня, та покинь це. Тобто ви тут в цьому помиляєтесь. Окей, добре, давайте тоді подивимося, глибше розберемо ці карти. Тобто ви хочете з чимось розстатися. Дивіться, це може бути пропозиція, клієнти, роботодавець, це може бути якийсь шанс, не знаю, там навчання, йти, не йти, треба, не треба. Ваші внутрішні демони говорять, болтають, тобі це не треба. Давайте подивимося, чого ви помиляєтесь в цьому. Чого ви в цьому помиляєтесь? Ви думаєте, що той вибір, який ви в позитивному ключі приймете, да, рішення те, яке ви приймете, вас це заведе в дев'ятку мечей. Там, де щось не вдаває, не, не вдається. Можливо, якщо це покупка чогось, там умовно це буде крах, да? Тобто я буду в тупіковій якійсь ситуації. Но карти говорять, ти помиляєшся. Ти, ви стоїте на роздоріжжі, ви не знаєте, куди вам йти, вліво чи вправо. От ви сумніваєтеся, ви стоїте на рубежі. І карти говорять, ти помиляєшся, там буде не тупік, там буде твоє святкування. Чого б це не стосувалося? Умовно, хтось хоче піти від чоловіка. Та я ж помру, та я не виживу, та я не дам собі ради і так далі. Ні, ти розцвітеш. Якщо це стосується роботи і ви розглядаєте декілька варіантів, але ви відчуваєте відклик душі, що от туди б я пішла, але сумніви, може моїй кваліфікації не вистачить, може вони там намахають мене на гроші. Кажуть, ти помиляєшся, ти помиляєшся, це буде святкування. Окей, дайте нам ще підказки. Що буде, коли ви приймете рішення відмовитись від чогось, там, від чоловіка піти, з роботи звільнитися, там щось купуєте, відмовитись, те, що собі вибрали. Що буде далі по розвитку, коли ви від цього відмовитесь? Оте, що у вас в голові і сидить. Ні, воно мені не треба. Якесь партнерство. Дивіться, ви думаєте, що ви, знаєте, як я буду в плюсі, я типа виграю. Но це буде, <laughs> це буде не перемога, це буде башня. Тобто навпаки буде. Результат буде на сто вісімдесят градусів. Чому внутрішньо вас стопорить і не пускає в оце нове? Перший варіант, да? Тому що якесь минуле.
Минуле вас не пускає, можливо, негативний досвід, да? В когось буде, можливо, якась кармічна історія, яка вас не пускає. У мене теж таке було, я розбирала на одній ситуації, і з тої сторони підходила, і з тої, і з тої. Ну, ніяк не вдається мені реалізувати одну, одну свою задумку, і я сіла, кармічно <laughs> розібралась з історією, і все. І далі стала вирішуватися проблема. Тобто щось вас стопорить, в когось це буде зв'язано з дитинством, там, умовно, хтось вам сказав в дитинстві, та хто тебе заміж візьме, да, з твоїм характером. Ви от вийшли заміж, і ви розумієте, що вам треба розлучитися з чоловіком, але в підсвідомості є оці мамині чи татові слова, та кому ти потрібна. І вам страшно, тому що ви розумієте, підсвідомість вам говорить, ні, цього не роби, бо більше тебе ніхто заміж не візьме. Це я примітивно на прикладі. В кожного це своє. Окей. Якщо ви все-таки приймете рішення, оте, яке ви хочете з глибини душі прийняти, но вас не пускають туди страхи. Якщо ви приймете це рішення, да, все-таки підете з головою в нове, як оце по пажу, по е, аркану дурень, все-таки пригнете в цю неізвісність, що там буде чекати, якщо все-таки ви наважитесь, ви досягнете балансу, ви ловите дзен, оці чаші, ви, знаєте, зараз жонглюєте, надо, не надо, надо, не надо, задолбалась, та задолбалася. У вас от прям болталка внутрішня. Знайдете равновесие. Раз, святкування буде два, колісниця буде три. У вас буде продвіження в кращу сторону, чого б це не стосувалося. Чоловіка, роботи, покупки чогось, неважно. Буде продвіження. В що продвіження? В мага. Я вас поздравляю. Колісниця і маг – це ви сядете на свою колісницю і скажете, та пошли ви всі, я тут сама знаю, що мені робити. Якщо це стосується якогось напрямку, навчання, да, це твоє, ти станеш магом і відповідальність візьмеш за своє життя в свої руки. Тобі ніхто не буде казати, що тобі робити. Ти сама будеш управляти своєю колісницею. Чоловіки, перевертаємо, які дивляться цей розклад. Да, не все буде прекрасно, да, оця ситуація, яку ти, яку ви загадали, вона буде якісь, скажімо, злети і падіння, не без того, ніхто не казав, що буде легко, але по ітозі, по ітозі оці твої страхи, що я піду в нове щось і мені буде страшно, туз кубків, ти наповнишся те, що ти хочеш, ти наповнишся. І тут все-таки якийсь уход. І далі е, уход, я питаю, що уход? Королева Пентаклі, королева жезлів. Це жінка, яка самодостатня, яка сама собі дає раду і яка ще веде за собою людей. Е, можливо, в когось тут духовний розвиток, і ти мені надо, воно мені не надо.
Дійте, дійте, ви помиляєтеся, рухайтеся і далі. А і далі ще я дивлюся на дні колоди е, мудрість, отшельник, мудрість, можливо, це все-таки ви загадуєте е, іти від чоловіка, але далі йде в нас колесо фортуни. Фортуна стає на твоє місце. Це буде правильне, мудре рішення по отшельнику. Будеш працювати над собою. І якщо це стосується роботи, пентаклі, гроші будуть. Ось що вам говорить, десятка кубків, наповнення. Тобто, от те, куди вам душа, інтуїція каже, оце і кажуть вам, що ти повинна прислухатись до себе, навчитись не тільки логіку свою включати, розмишляти всі за і всі проти, а ти маєш навчитися жити з серця. Оце, що нас і вчать зараз цей період на землі. Так вам записувала ролик, що аж в мене телефон нагрівся. Оце енергії. Оце енергії королеви Пентаклі, королеви жезлів. Аж в мене телефон не витримує. Тобто вас ведуть в краще ваше майбутнє. Но ви стоїте і боїтеся зробити крок. І вас зупиняють лише ваші страхи, страхи, сумніви в собі. Хочемо то чи не хочемо, нам будуть підлаштовувати ці ситуації, коли ніхто вам не буде казати конкретно роби так чи не роби так. Але я можу чітко сказати, що вас ведуть на новий рівень, ви переходите, ви якийсь цикл життя свого закриваєте, другий відкриваєте. І от ви стоїте на порозі кардинальних крутих перемін, чого б це не стосувалось. Тут якесь партнерство, в кожного воно своє, так як я і озвучила на початку, в когось любовне, в когось партнерство в роботі, хтось е, заключає якийсь договір на покупку чогось, неважно. Ви виходите на новий рівень. І от ви маєте довіритись собі, так як я вчу, розказую в блозі своєму, все, я все зробила, що від мене залежить, творець, ти почув мій запит, що я хочу, веди мене, давай підказки. Інколи треба звернутися до людей знаючих, експертів, хто розбирається в тій чи іншій темі. Психолог, коуч, наставник такий, як я. Якщо, наприклад, я купую щось і звертаюся до класних спеціалістів, які мені діагностики роблять того, що я купую, і вони мені відповідають на мої питання. Все. І ми маємо довірятися в першу чергу відклику свого серця. А як я хочу? А мені це нравиться, в що я нове йду, чи не нравиться? Якщо моя душа кричить «да, іди туди, це твоє», ми інколи маємо включати інтуїцію і довіряти їй, навіть коли вона обезбашено нас вроді веде не туди. Повірте, це все наші уроки, і навіть якщо там не буде все зефірно, це також ваш досвід. І також цей досвід ви маєте пройти. А коли ми сидимо на одному тому самому місці, там все погано, ми розуміємо, що треба щось міняти, і ми далі сидимо. Ну, вибачте, далі буде, буде навчання від вищих сил пожорстче. Так як я говорю, моя любима фраза «мордою по асфальті». Тому рухайтеся, ви помиляєтесь в цьому, що загадали, у вас все вийде. Я вас вірю. І вас прям заряджаю це відео, щоб у вас все вдалося, те, що ви собі намітили. Удачі всім!